Любити можна борщ і шинку, горілку, сало, ковбасу, але кохати тільки жінку, лише її, її одну. Тож кожну квітку і травинку, вино, театр, все любіть, але кохайте тільки жінку, усе життя і кожну мить. Цей вірш я почула вперше від Петра Радковця, який вчора помер. Тож цим віршем вшановую його пам'ять. Легендар, легендарного екскурсовода, людини світоч, яка була дуже позитивною, історика, людину, яку неможливо забути. І я впевнена, що кожен, хто хоч раз був на його екскурсії, той запам'ятав його назавжди. А ще цим віршем я відповідаю всім, хто сперечається зі мною, коли пишемо love story, що любити і кохати – це не одне й те саме. Отже, Петро Радковець відповів на це найкраще, я вважаю. Світла пам'ять людині, історику, легендарному екскурсоводу, львовознавцю. Світла пам'ять, вшановую його цим віршем.